Я народилася і живу в красивому селі Велика Омеляна. Влітку воно потонає у зеленому різнобарв'ї квітів, восени чарує жовтогарячими барвами, а восени наповнює садки білосніжним цвітом. Проте навіть у сірій зимовій буденності наше село має свою чарівність. Знаєте чому? Тому що чисте, можливо, не в усіх куточках і не настільки, як хотілося б, проте ми знайшли такі місця і хочемо звернути вашу увагу на них як на приклад для наслідування, тому що.